Ремонт, походу, вообще не наша движуха. Не чуть балкою не прибило. Ми каркас кинули. І щоб укріпитися, от зараз угли у нас закріплені, ми їх покидали, повиміряли. Кидаємо такі от сверлиться отвори під уголочки. Коротше, десь отут я сверлю, тупо падає балка. Саме цікаве, що ми типу балки вже перемичками даже поперев'язували, ну, бо дуже важливий той розмір вгадати, бо тут же все ОСБ має зашиватися. І я просто не розумію, як. Якби, ну блін, думаю, може, ми балку не прикрутили, ще щось, чого воно так впало. А коротше, тупо саморези полопали. От. Тупо полопали саморези. По-перше, мене чуть не привалило тою балкою. А по-друге, блін, тепер мене очко ще більше жим-жим. Як це зробити надійно? Ну, казалось би, от іде балка, там 5 метрів, там закріплено, прикручено одним уголком до тої, там до тої, ще десь от по потолку ми маємо додати. І, блядь, тупо полопали саморези. Я хизис. Саморези ж брали ніхрена не дешеві, наоборот, таки поїхали, взяли хороші.